Слава Україні! Сьогодні з вами поговоримо трошки про інакше. Сьогодні в нас іде злиття, саме тому сьогодні про це і говоримо. А саме, як легко і з невеликою витратою ресурсів, відносно невеликою, зробити злиття. Є певні лайфхаки, які, в принципі, мали вам би допомогти. Ті, хто давно в грі, про це однозначно знають. Ті, хто недавно, скоріш за все, що про щось знають, про щось можуть не знати. Щось роблять, щось можуть не зробити. Отже, перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також, якщо потрібна будь-яка допомога, ось мій телеграм. Ну і тут ми активно спілкуємось, це чат. Отже, поїхали. Перше, що варто робити, щоб злиття пройшло у вас легко? Ну, звичайно, те, що мати в запасі хоча б трохи енергії і трохи рубінів, це однозначно. Це саме таке просте, банальне, про що, в принципі, відомо всім. Але є, наприклад, такі штуки, які невідомі всім. Точніше, відомі, але чомусь не всі це використовують. Хтось забуває, хтось просто ігнорує. Наприклад, що в нас сьогодні йде? Які в нас ідуть події? В нас ідуть події, в нас ідуть події. Загартування артефактів, героїчні тренування, загартування спорядження, пекельні карти долі, масовий призов. Добре. Це все добре. Що тут? Що я саме шукаю? Тут в нас іде що зараз? Іде турнір Куроси. Завтра починається турнір Павучихи. Отже, що потрібно зробити, щоб було легко це все пройти? Наприклад, значить, в нас згідно графіка, який дає Plarium, я його завжди зазвичай публікую в себе в Телеграмі. В нас сьогодні 9 число. А отже, дивимося 10-го, ні, 11-го, ні, де дослідник підземель. Отже, що нам потрібно зробити? Дослідник підземель у нас буде 12 липня стартувати. Отже, повертаюся назад. До 12 липня. Так, значить, турнір Куроси. В принципі, 2 дні. 12, так? 12 стартує. Зазвичай стартує десь година 11. В нас що є зараз? В нас турнір Куроси буде йти ще 10-го, 11-го і 12-го. Я от не знаю, треба дивитися, чи встигаємо, чи не встигаємо. Зазвичай буває декілька годин в запасі. До чого я це все веду? На подію дослідник підземель зазвичай треба дуже багато енергії. Відповідно, якщо ми окремо робимо турнір Куроси, турнір Павука, а тоді ми йдемо на дослідник підземель, ми витратимо дуже багато енергії. Класно, якщо вона у вас є, значить ви активно не граєте, або ви донатите, або ви збираєте енергію, є різні моменти. Але якщо у вас її нема, так як в мене, я стараюся такі події поєднувати. Тобто, я не буду зараз стартувати, починати фармити турнір Куроси. Я ще почекаю, подивлюся, встигаю, не встигаю. Так само турнір Павучихи, це 1000%, що встигається під дослідник підземель. Так само в нас починалося злиття саме з аналогічної події. В нас стартував перший день 3 числа турнір Дракона і турнір тренувань. А 4 числа увімкнули дослідник підземель. Відповідно, треба було день зачекати для того, щоб максимально ефективно використати вашу енергію. От такий один з лайфхаків. Наступне. Турнір призову. Цього разу дуже, <laughs> дуже дивно, дуже важке злиття. Хоча герой цього вартий насправді. Але сьогодні не про це. В нас було два мас-призови. Я один з них пропускаю, як бачите. Нічого не набираю, ну бо нема стільки уламків. Але зазвичай це йде два. Це йде масовий призов, подія і турнір. Де в події, так як сьогодні, ми набираємо очки за якість уламків. Тобто жовтий в нас вартує 500 очок і синенький 20 очок. Ось тут все видно. Від цього відштовхуємося. А в турнірі, тут дуже важливий момент, ми набираємо очки за якість героїв. Тобто, з синього уламка ми можемо призвати рарку, яка буде вартувати 20 очок, якщо я не помиляюсь. Ну, це насправді не так важливо. І епіка ми можемо призвати, який буде 250 очок з тільки синім. Легенда 500 очок. Тобто, все залежить від якості героїв. Тому саме масовий призов як подію ми закриваємо сакралами найпрофітніше. А турнір тут є нюанси. Турнір ми закриваємо не уламками. Як можна закрити турнір не уламками? Наприклад, знову ж таки, що можна зробити? Все дуже просто. Перше, це в нас іде. Ми збираємо частинки. Частинки на зараз епічного героя, щоб злити для злиття. У мене вже є 175 частинок. Я їх не призиваю. Я вже міг призвати і мати одного і качати. Але, якщо я почекаю до п'ятниці, поки ввімкнуть турнір на призов, я за цього героя, а він Void стихії, отримаю 350 очок. Отже, починаємо рахувати. Зазвичай, скільки там буває, треба назбирати? 3000 очок. 3-5 тисяч. Ну, не так важливо насправді. Бо якщо ми зберемо 4 цих епічних героя, ну 4 не вийде, бо один з них <laughs> саме з цієї події буде, саме з турніру. Тому 3, наприклад. Це ми маємо 1050 очок. Будь ласка, беремо, користуємось. Наступне. Ми, знову ж таки, ще до турніру, але наступне, це вже друге. Ми не просто качаємо корм. Наприклад, ви качаєте корм, щомісяця в нас є завдання вибігати 500 боїв кампанії. Не треба бігати 12-6, як це казали колись. Це говорили з великими помилками. Це не правильно. Це є халепа. Тому що 12-6, та ви там отримуєте досвід, та-та-та-та-та-та, але воно так не працює. Наприклад, до чого я це все веду? Турнір ми можемо закривати також. Це є зараз тимчасова подія на цього епіка, але є стандартна.
Є в нас супер реліквар, супер живоглот. Ну, живоглот як живоглот, бо це з більшості цих два герої падають тільки з уламків. Але подивіться, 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 які запаси. А цих можна крафтити. Цих можна скрафтити, відповідно, ці всі герої падають з кампанії. Але найцікавіше в нас іде реліквар. За те, що ви скрафтите одного реліквара, ви отримаєте 250 очок. Ви його можете 70 тисяч, 700 мільйонів тисяч, скільки хочете. Нема обмеження на те, скільки ви хочете скрафтити релікварів в необмеженій кількості. Відповідно, дивіться, ось цих всіх героїв ми отримаємо з кампанії. Єдиний, кого ми отримуємо не з кампанії, це Юстиціар. Правда, якщо ми його скрафтимо з цих, ми отримаємо додатково 50 очок. Крім того, ми кат, храмовник, відьма ми отримуємо з кампанії. До чого я це все веду? Наприклад, де в нас Протока Вальдемара, наприклад, тут можна вибити храмовника. Відповідно, ми маємо і так вибігати тих 500 боїв. Бігайте там, де ви отримуєте найпозитивніше. А оцих героїв для злиття це є топ саме для таких подій. Тому кат. І десь у нас ще є відьма. Не пам'ятаю де. Не пам'ятаю де. Але десь вона також є. Також її можна отримати. До речі, Володар Кадуш тут. Всіх можна вибити. Чи не тут? Ні, не тут. Ото я не підготувався. Ось, відьма. Всіх можна вибити. Відповідно, турнір на призов ви можете закрити взагалі без жодного уламка. От ми порахували, якщо беремо 3 епіка, це 1050 очок. Беремо, скільки в мене є релікварів. Тен-тен-тен-тен-тен-тен-тен. Добре, я тут можу 4 зробити, 6 буде. 6. Ну, тут добігати, дозбирати 2 взагалі не проблема. 6. Якщо ми беремо 6 по 250 очок, це маємо 1500. Ітого 2550 очок без жодного уламка. Легесенько. Якщо ви тут в запасі маєте, зазвичай я бачив людей в страшенні запаси. Наприклад, тут героя якогось, ви можете його отримати під найвигідніше або під клановий турнір, де ми отримаємо 30 тисяч очок, або під турнір призову. Відповідно, ми отримаємо 500 очок. В мене нема, в мене все, що можна було забрати, забрано. Єдина маут, ну, нема частинок. От буде, напевно, з Гракоса 27, може ще трошечки з'явиться, або це максимум мій. Я всіх героїв, якщо робив, то я старався доробити. Циркони аналогічно використовуємо під турнір або під клановий турнір. Два варіанти. Два варіанти і, ну, це суто моя думка. Я так вважаю, що так правильно. Це економить вам кучу ресурсів. Відповідно, ви назбируєте суто уламки на мас-призов, а турнір ви закриваєте без уламків. Чи з невеличкою кількістю уламків. Ну, чим більше ви будете мати релікварів живоглотів в запасі, тим краще для вас. Скільки А, так, стоп. Я порахував 2550. Я не порахував, що в мене тут вже є ще 2. А це ще 700 очок. Відповідно, 3250 очок буде не починаючи. Просто не починаючи навіть відкривати уламки. Правильно? Якщо я встигаю забрати, зробити 3. Все. Так це ж легко. Це ж супер легко. Це є 3250 очок. Реально, ну, я не пам'ятаю, скільки буде зараз цей. Орієнтовно чи 3, чи 5 тисяч. Ну, але все залежить знову ж таки від ваших заготовок. Ці заготовки, консерви, вони вам економлять купу ресурсів, купу часу. Тому варто таке робити. Далі. Саму легенду, якщо ми робимо, наприклад, ми зараз робимо злиття. Якщо це йде в частинках, ось тут, ми його можемо не забирати. Він нас може висіти до того часу, поки нам не захочеться. Тільки тоді ми його можемо призвати. Станом на сьогодні тит це не те злиття, на тита йде обмеження. Тому, якщо він йде тут, у нас в частинках, ми його призиваємо на клановий турнір. Або на злиття. Вже я говорив, 500 очок на злиття або 30 тисяч на клановий турнір. Я зазвичай призиваю на клановий турнір, бо злиття я маю ресурси зробити. Я не з такої собі, я багатий, можу собі дозволити. Але я граю без доната, якщо що. Без єдиного, жодної гривні не було влито в цей аккаунт. Далі.
Один нюанс. Якщо йде злиття, так як цього разу, доступно, тут пише один тиждень, один день, значить, ми його призиваємо тільки на клановий турнір. Тобто, якщо ви не зливаєте клановий турнір, це одна справа. Якщо ви зливаєте, ну, то не варто чекати. Але якщо ви не зливаєте, ви берете, призиваєте героя під клановий турнір. Отримуємо по максимуму 30 тисяч, забираємо під клановий турнір. Це додаткові ресурси, це додаткова допомога клану в клановому турнірі. Все максимально вигідно. Так, про це все я вже сказав. Про епіків сказав. І от такі прості лайфхаки вам допоможуть зробити турнір максимально легко. Я сподіваюся, що я якось пролив світло, як досвідчені гравці, я все-таки себе вважаю досвідченим гравцем, дивляться на клановий турнір. Тому що немає сенсу качати умовно корм. Корм фактично на моєму рівні не качається. Вбігається тих 500 боїв, все. Решта ніхто не бігає. Немає сенсу бігати на 12-6, на 12-2, так як колись сказали, що це. Та, тут падає дияволиця. Єдиний користь. Але зазвичай ті, хто тільки бігає сюди, там тих дияволиць, вони їх годують. А дарма. Використовуйте це на злиття. Використовуйте, тому вам це буде в плюс. Ви зекономите собі енергію, ви собі зекономите, та ви собі все зекономите, всі ресурси. І закриєте злиття максимально легко. Так, що в нас ще є? Робіть місії, місії, події, все це робимо також. Звідти є багато ресурсів. Не забувайте про це. В мене нема. <laughs> Нема. Що робити? Нема. Все закрито. Тому нема. Тому так. Тому йдемо голіруч на саме злиття. І взагалі, як підсумок цього всього, як можна підсумувати? Ця гра побудована на тому, щоб правильно витрачати ресурси. В цій грі, запам'ятайте, на все є свій час. Отак, як я пояснював вам про турнір Павука чи Куроси і подію на дослідник підземель, оце є яскравий приклад. Ви можете собі дозволити сьогодні побігати, вибігати, все це. Але для чого? Краще зачекати і поєднати. Ви одним пострілом вбиваєте двох зайців, якщо так можна сказати. Ви робите, просто спрощуєте настільки собі злиття, наскільки це можливо.
Так само, як качати корм в певних локаціях, де ви отримуєте максимальний профіт. Це воно працює. Це перевірено на собі. Тому пам'ятаємо, на все свій час стараємось максимально поєднувати. Та, в нас зараз ми можемо поєднати, ви можете сказати мені, що зараз йдуть карти долі. Так, це єдиний нюанс, що можна поєднати з турніром Куроси. Карти долі. Але є нюанс. Перше, треба прорахувати, чи ми Куросу можемо зачекати до дослідника підземель. Це є раз. Друге, чи ви закриєте? Чим більше ви заберете, тим більше буде для вас профітніше. Це очевидно. Але якщо у вас мінімум енергії і ви хочете поєднати, то треба сидіти і порахувати, чи там співпадають години. Зазвичай буває, що співпадають. Але цього разу нестандартне злиття взагалі, тому що 3 призови, зазвичай тільки 2. Ну і інфляція, вони <laughs> збільшують, завжди збільшують очки, а тепер збільшили ще й кількість. Халепа. Тому треба оце дивитися і це прораховувати. Маєте можливість, фарміть зараз. Не маєте, прислуховуйтеся. Це дуже класна порада. Тому що, бачите, я не закриваю цього, я пропускаю. В нас, якщо це пропустити, взагалі було розраховано 450 частинок. Тобто, якщо би ви закривали ось це, забрали за 5500, це 11 сакралів. Немає стільки. А синіми це дуже багато. Дуже багато. Ви могли би пропустити одну подію. Але якщо ви не робите масовий призов, ви йдете важким шляхом, як я, тоді ви не маєте права на помилку. Ви собі все чітко маєте прорахувати. Зазвичай енергії дуже мало. Енергію давали з самого початку гри, гра з 19-го року, було 130 енергії. Так і йде максимально. <laughs> Нічого не збільшилось. Збільшилась тільки її витрата, але тут нічого не збільшилось. Тому біда. Так. Є такі моменти. Тому беріть і користуйтесь. Отже, таке получилося відео. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, у вас залишилось питання, можливо, ви маєте ще якісь лайфхаки. Я написав то, що використовую точно я. Але я не говорю ніколи, що це єдино правильний варіант. Тому що варіантів ще є безліч. Чим більше ви будете поєднувати, так турніри, події, це все, тим легше буде вам проходитися. Також, дуже часто, крім того всього, іде в нас Тут X2, X3 в Лігві Дракона на сет швидкість. Топовий сет, який до сих пір грає. Сет жорстокості з лави. Це також важливо поєднувати. Це все також грає в комплексі, працює. Тому не забувайте про це. І пишіть, насправді цікаво почути вашу думку. Можливо, ви використовуєте якісь ще лайфхаки. Можливо, ви про це не знали. Напишіть, знали, не знали, використовуєте, не використовуєте. І всім дякую за перегляд. Окремо дякую всім за коментар. Все буде Україна і до нових зустрічей.